Дуже багато підприємців вже від цього втомилися, і здається, що тільки це у вас не побудовано, не знаєте, де гроші, коли настане окупність, скільки ви заробляєте, але обов'язково налаштовуйте. Я по досвіду скажу: не чекайте, поки ситуація вас змусить. Інколи є така точка неповернення, коли важко вже повернути, врятувати бізнес. Це по-перше. А по-друге, ви просто не уявляєте, скільки можливостей ви втрачаєте з тими ресурсами, які ви маєте. Ви маєте і можете заробляти більше. Фінансова система — це фундамент, на який ви спираєтеся, щоб розвиватися, продавати, заробляти. Це обов'язкова річ, яку треба налаштувати.